Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Дітки, давайте з вами пригадаємо, які цифри ми з вами вивчили. Давайте їх назвемо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. А це десять. Це число. Так як на письмі використовуються дві цифри один і нуль. Число – це кількість предметів. А цифра – це знак для позначення кількості. Давайте розглянемо числовий ряд. Дітки, скажіть, будь ласка, з якого числа починається числовий ряд? Так, з нуля. А де знаходиться нуль? Перед одиницею. А де знаходиться число десять? Після дев'ятки. Молодці. А зараз завдання. Назвіть сусідів числа п'ять. Так, це чотири та шість. Назвіть сусідів числа дев'ять. Це вісім та десять. Назвіть сусідів числа шість. Вірно, п'ять та сім. Дітки, скажіть, яке число на одиницю більше п'яти? Так, це число шість. Яке число на одиницю більше сіми? Так, вісім. А яке число на одиницю більше двох? Три. А яке число стоїть між двійкою та четвіркою? Так, число три. Яке число стоїть між трійкою та п'ятіркою? Так, це число чотири. Молодці! Наступне завдання. Дітки, підготуйте лічильні палички.
У садок прилетіли дві синиці. Покладіть стільки паличок, скільки лап у пташок. Скільки паличок ви виклали? Так, чотири. А потім в садок прилетів шпак. Покладіть стільки паличок, скільки лап у шпака. Скільки паличок ви поклали? Так, дві палички. Скільки всього паличок ви поклали? Так, шість. Скільки лап у птахів, які прилетіли в садок? Вірно, шість лапок. Давайте запишемо у вигляді приклада. До чотирьох додати два дорівнює шість. Дітки, з яких двох менших чисел складається число шість? Так, це чотири та два. Молодці. До лисички-сестрички прийшов у гості вовчик-братик. Покладіть стільки паличок, скільки лап у лисички. Чотири. А біля них викладіть стільки паличок, скільки лап у вовчика-братика. Так, чотири палички. У кого лап більше? Вірно, однаково. А скільки всього лапок у тваринок? Вісім. Давайте запишемо у вигляді приклада. До чотирьох додати чотири дорівнює вісім. Дітки, скажіть, з яких двох менших чисел складається число вісім? Так, це чотири та чотири. Дуже добре. Дітки, на лівій руці скільки пальчиків? Викладіть стільки ж паличок. Так, п'ять пальців. А на правій руці скільки пальчиків? Викладіть стільки паличок.
Так, теж п'ять. Скільки всього пальчиків на двох руках? Десять. Давайте запишемо у вигляді приклада. До п'яти додати п'ять дорівнює десять. З яких двох менших чисел складається число десять? Так, п'ять та п'ять. Дуже добре. Наступне завдання. Порівняйте предмети. Скільки шишок зліва, а скільки справа? Поставте знак більше чи менше. Так, зліва три шишки, а справа п'ять. Тож поставили знак менше. Три менше п'яти. Поставте знак більше чи менше. Молодці! Ми поставили знак більше, тому що зліва шість парасольок, а справа чотири. Шість більше чотирьох. Уважно порахуйте і поставте вірний знак. Молодці, малята, ми поставили знак дорівнює, тому що і зліва, і справа по три яблука. Три дорівнює трьом. Уважно порахуйте автобуси та поставте вірний знак. Молодці! Поставили знак менше, тому що зліва шість автобусів, а справа вісім. Шість менше вісьми. І останнє порівняння. Молодці, поставили знак дорівнює, тому що зліва чотири відра і справа теж чотири. Чотири дорівнює чотирьом. Молодці, малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До побачення, до наступної зустрічі!